Вітаємо на нашій програмі «Будьте в темі». Сьогодні ми продовжуємо висвітлювати актуальні питання нашої громади. Дитина має право жити в турботливій сім'ї. Діти, які виховуються у інтернатних закладах, хоч і забезпечені всім необхідним, проте не мають переваг розвитку та соціалізації у повноцінній родині. Усиновлення, опіка та піклування, прийомні сім'ї, дитячий будинок сімейного типу – все це сімейні форми виховання, які дозволяють дитині жити в повноцінній родині. Відповідати на ваші питання буде Нонна Лойко, начальниця служби у справах дітей Звягельської міської ради.
Вітаю!
Отож, сьогодні поговоримо про одну із форм сімейного виховання, а саме дитячий будинок сімейного типу. Отож, перейдемо до питань. Скажіть, що таке дитячий будинок сімейного типу?
Дитячий будинок сімейного типу – це сім'я або особа, яка не перебуває в шлюбі і яка взяла на виховання та спільне проживання від п'яти до десяти дітей, які мають статус дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Варто зауважити, що загальна кількість дітей, які можуть проживати в дитячому будинку сімейного типу, не може перевищувати десяти дітей. Подружжя або особа, які взяли на виховання дітей, називаються батьками-вихователями, а діти – вихованцями.
Розкажіть, хто може стати батьками-вихователями?
Батьками-вихователями дитячого будинку сімейного типу можуть стати повнолітні працездатні особи, які перебувають у шлюбі, або одинокі особи, які в шлюбі не перебувають. Батьки-вихователі мають забезпечити всі потреби та інтереси дитини до її повноліття. Тому необхідно, щоб вихованці досягли вісімнадцяти років до того часу, як батьки стануть пенсіонерами. Якщо один із батьків-вихователів досяг пенсійного віку, то час перебування у такого подружжя дітей визначається за віком молодшого з батьків.
Чи сприяє держава фінансовій підтримці батьків-вихователів?
Так, батьки-вихователі щомісячно отримують на вихованців державну соціальну допомогу. Це два з половиною прожиткових мінімуми на дітей відповідного віку на кожну дитину, а на дитину з інвалідністю три з половиною прожиткових мінімуми. Також державою виплачується грошове забезпечення кожному з батьків-вихователів. Розмір грошового забезпечення встановлюється на рівні одного прожиткового мінімуму для працездатної особи на кожного вихованця.
Як можна створити дитячий будинок сімейного типу?
Для того, щоб стати батьками-вихователями та створити дитячий будинок сімейного типу, необхідно звернутися до служби у справах дітей за місцем фактичного проживання. Служба у справах дітей здійснить обстеження умов проживання заявників. При відповідності документів кандидати будуть направлені на навчання, де вони отримують всю необхідну інформацію, яка стосується виховання та розвитку дітей.
Дізнаються, як вирішувати конфліктні ситуації і ще багато іншого, що буде цікаво та корисно. Після проходження навчання вас буде поставлено на облік як кандидатів батьків-вихователів. Рішенням міської ради буде створено дитячий будинок сімейного типу та влаштовано до вашого будинку діток, які цього потребують. Дитячий будинок може бути створений як на власній житловій площі, так і на відповідно придбаному для цього житловому будинку. Отже, якщо ви чи ваші знайомі відчувають в собі сили, бажання та готовність стати батьками-вихователями, то ця інформація саме для вас. Можливо, саме ви зможете подарувати тепло і турботу дітям, які так цього потребують.
Якщо у вас залишились питання, ви можете зателефонувати за номерами, які вказані нижче на екрані. Або ж ви можете звернутися особисто до служби у справах дітей, який знаходиться за адресою Шевченка, двадцять. Слідкуйте за анонсами нашої програми на офіційних інформаційних ресурсах Звягельської міської ради. Не будьмо байдужими, будьмо в темі. Віримо в нашу перемогу та Збройні Сили України.